Сьогодні робимо аналіз одразу трьох матчів, які відбулися вчора у Лізі Чемпіонів. Розпочнемо з матчу Барселона - Брест, де Левандовський забиває свій 100-й та 101-й гол у Лізі Чемпіонів. Вже на 8-й хвилині матчу Педрі отримує багато простору та часу, щоб виконати навіс на Роберта Левандовського до штрафного майданчику. Поляк успішно приймає м'яч на груди і його збиває голкіпер Бреста. 100% пенальті, який Роберт і реалізує. І це 100-й гол Роберта Левандовського в Лізі Чемпіонів. І він став третім гравцем в історії Ліги Чемпіонів, який забив 100 м'ячів. Більше нього лише Криштіану Роналдо та Лео Мессі. Барселона очікувано продовжувала тиснути на Брест, та гравці Бреста помилялися під тиском. Барселона створила ще багато моментів в першому таймі, але, на жаль, не забила гол. У другому таймі Брест трохи розкрився, і це дало Барселоні змогу вибігати в контратаку. У цьому моменті бачимо шикарний пас п'ятої від Левандовського, але голкіпер врятував ситуацію. Окрім цього, були й моменти з виносом м'яча з лінії воріт. Другий гол Барселона забила аж на 66-й хвилині матчу. У моменті з другим голем бачимо, як Брест захищається за схемою 4-1-4-1. Мартін спокійно отримує м'яч на фланзі та рухається до штрафного майданчику Бреста. І бачимо зону між двох ліній. Між лінією захисту та півзахисту, де спокійно отримує м'яч Ольмо. Потім демонстрація шикарної техніки та гол. Барселона, як завжди, грає в своєму стандартному стилі з високою лінією оборони і ловить всю Європу у свою офсайдну пастку. Брест зумів відзначитися в ворота Барселони, але гол було скасовано через офсайд. Брест у спробах відігратися грав більш вертикально. Дуже часто саме гравці Бреста помилялися, що й призводило до ударів Барселони з вбивчої відстані. У моменті з останнім голом Барселони бачимо, як восьмий номер Бреста затягує з передачею, і на ньому одночасно вже висить два гравці Барселони. Невдала спроба вибити м'яч, і Бальде вже знаходить Левандовського в штрафному майданчику суперника. І Роберт філігранно кладе м'яч у дальній кут. Тотальна домінація в ударах, володінні та результат на табло. І наразі Барселона займає другу позицію у загальній таблиці Ліги Чемпіонів. Наступний матч сьогоднішнього огляду – Баварія - ПСЖ. Матч був доволі насичений на події, але не на результат. Команди почали дуже активно, та на початку матчу було більше якихось єдиноборств, ніж конструктивної гри. І дуже сильно вирішували індивідуальні технічні дії та помилки суперника. В першому таймі ПСЖ був ближче для того, щоб відкрити рахунок в цьому матчі. Дембеле марнує свою нагоду, а потім Зайр Емері. Він не влучає навіть у ствір з такої вбивчої позиції. Єдиний гол в цьому матчі Баварія забиває з кутового. Причому це був не перший створений гольовий момент з кутового у Баварії сьогодні. На початку матчу Кімміх також викручував м'яч на воротах, але голкіпер з ПСЖ зробив сейв. На початку епізоду бачимо, що Мусіала блокує голкіпера, Але на момент подачі Мусіало відходить, і голкіперу ПСЖ ніхто не заважає, отже блокування тут явно немає в цьому епізоді. Найбільша помилка – це те, що він в якомусь непонятному стрибку намагається дістати м'яч. Хоча перед ним нікого немає і він може більш якісніше це зробити. Але, напевно, на болотах цього не вчать. Так само, як і не вчать ПСЖ, що купувати гравців з тої країни не варто. І захисник Баварії спокійно розстрілює ворота. Ну і матч закінчився для ПСЖ на 56-й хвилині, коли Дембеле отримав другу жовту. Ну, це повне Дембеле. Першу жовту картку він отримав на кутовому, коли Баварія й забила. Просто за розмови з арбітром. Більш безглуздої картки в футболі не буває. Другу жовту картку він отримав після того, як отримав м'яч у штрафному майданчику, намагався пробити і потім намагався одразу відібрати м'яч проти Девіса, але сфолив. Питання щодо другої жовтої картки взагалі немає. Це фол, який тягне на жовту картку. Дембеле, який являється єдиною зіркою зараз в нинішньому ПСЖ після відходу Мбаппе, творить таку... Окрім того, що в матчі він запоров декілька епізодів, так він ще й отримує червону картку. І в принципі на цьому можна вже і було завершувати дивитися цей матч. ПСЖ захищалося, намагалося що зробити контратаками, мало декілька моментів, Баварія також багато створювала, била по воротам, але іноді не попадала у ствір, а в деяких епізодах врятував голкіпер. Тому перемога Баварії дуже закономірна, але я очікував на інший рахунок матч. До матчу я розраховував на якийсь 3-1 на користь Баварії. Після видалення Дембеле я також думав, що Баварія 1-2 голи ще може забити. Але ні, 1-0, перемога Баварії, і поїхали к найцікавішому матчу дня. Манчестер Сіті – Феєнорд. У Манчестер Сіті до цього матчу було 5 поразок поспіль. І Манчестер Сіті, граючи у себе вдома, повинен був розривати сьогодні Феєнорд. Манчестер, як і завжди, високо пресингував і заставляв гравців Феєнорда помилятися. Створював нагоди, контролював гру і вже на 43-й хвилині Холанд реалізує пенальті. Спочатку він його зробив, а потім реалізував. На початку другого тайму вже Гюндоган відзначається голом. Після кутового гравці Феєнорда вибивали м'яч, і Гюндоган був перший на підборі, завдав удару і гол. Ну і за 3 хвилини гравці Манчестер Сіті вже розвивали свою контратаку. Бачимо, як двома передачами гравці Манчестер Сіті повністю розбивають пресинг Феєнорда і вибігають в контратаку. Окремо хочу виділити Холанда, який на максимальній швидкості вривається в зони завершення та забиває гол.
І на 54-й хвилині матчу рахунок 3-0, Манчестер Сіті грає вдома. І, в принципі, гра зроблена. Я думаю, всі врахували на той момент, що гра зроблена. 3-0 проти Манчестер Сіті, вдома у Манчестері. Я не знаю, який клуб може відігратися. Це радше виняток із правил, що хтось може це зробити. Але стається просто щось феноменальне. Ну і Фейнорду нічого не залишалося, як йти великими силами вперед, намагатися забирати м'ячі. І в якийсь момент Манчестер Сіті було дуже важко виходити з-під пресингу Феєнорда. Одразу 7 гравців Феєнорда розташовувалися доволі високо на половині поля Манчестер Сіті. І часто передачі, які були спрямовані на вихід з оборони, були просто перехоплені, як в цьому моменті. І кожну хвилину цей тиск збільшувався. Далі розберемо момент з першим голом. Лонгбол від гравців Феєнорда. Аканджі перший на м'ячі і скидає назад на Аке. Аке оцінює ситуацію та бачить, що є Макеті. І також розуміє, що недалеко від нього гравці Феєнорда. Бачимо, як зараз вони високо розташовуються і готові пресингувати та чіплятися за підбирання. І, по-перше, Аке віддає передачу на Гвардіола. Гвардіола, якому не дуже та й комфортно приймати цей м'яч, адже це лівоногий гравець, і лівою ногою по цьому м'ячу зіграти можна лише в сторону воріт, йому комфортно. У цьому моменті можна намагатися і вибити шведою, якусь свічку вгору зробити, але він обирає варіант на збереження м'яча і відпасовує назад. Назад там, де нікого немає. І коли він вже підіймає свою ліву ногу, гравець Феєнорда розуміє, що це однозначно буде пас в сторону воріт. І він вже вмикається туди і біжить. І якщо подивитися відстань, де Аканджі знаходиться і де гравець Феєнорда, який забиває гол, то Аканджі буде ближче до точки, де буде м'яч. Але він просто дивиться і не розуміє, навіщо Гвардіола віддає туди передачу. Ну, Хаджі Муса перший на м'ячі і забиває гол. Просто якийсь хаос в обороні Манчестер Сіті. Другий гол Феєнорда – це також вихід з-під пресингу Манчестер Сіті. І знову Йошко Гвардіол. Гравці Манчестер Сіті грають коротку середню передачу, намагаються так знаходити опції. Йошко Гвардіол віддає на Макеті. Макеті зараз перебуває між трьома гравцями Феєнорда. І логічно, дуже логічно, що гравці Феєнорда одразу стягуються на нього та відбирають м'яч. Альтернативно, окрім просто вибивання кудись вперед на Голана, я думаю, Матеуш Нуньєш міг зайняти більш широку позицію і все ж таки зробити цю пасову лінію для Йошко Гвардіола. Проте навіть в цьому епізоді дуже багато Феєнорд не створив. В них була непогана більшість в цій атаці, але вони просто розвернули атаки, і Манчестер Сіті вже встиг перебудуватися та зайняти позиції для захисту штрафного майданчика. Але гравцям Феєнорда дають спокійно подати, і на дальній стійці ми бачимо ситуація 2 в 2. Гвардіол бачить за собою гравця суперника, і в принципі він контролює це забігання в глибину на дальню стійку. Але, по-перше, він не дострибує до цього м'яча. А по-друге, є ще такий хлопець, вже говорив про нього в цьому епізоді, це Матеуш Нуньєш, який просто стоїть. Але саме він і повинен був грати проти гравця, який першим доторкнувся до м'яча. Також подивіться на зону біля воріт. Там пустота, там нікого немає з гравців Манчестер Сіті. Там можна було хоч дупою закочувати цей м'яч в ворота. Ну і мало хто говорив би про цей матч, якби б не третій гол Феєнорда. Бачимо вільну зону на фланзі, де спокійно отримує гравець Феєнорда м'яч. І бачимо, як швидко гравці Феєнорда розуміють, що там метрів 50 до воріт суперника і треба бігти в цю глибину. Треба одразу вмикатися. Ну і логічно з цієї ситуації це передача в глибину і тут вже якийсь треш. Едерсон то намагається вийти на цей м'яч, потім зупиняється, потім знову намагається вийти. І по ітогу він не встигає бути першим на цьому м'ячі. І один Ріко Льюіс зараз у створі воріт намагається це все якось врятувати. Але подача високої якості прямо на голову своєму партнеру. Єдине, що, можливо, на місці Ріко Льюїса я би не відвертався від цього м'яча, а намагався зіграти як голкіпер, відбити м'яч рукою. Це фінальні хвилини матчу, тут краще заробити червону, ніж пропустити гол. Але він відвертається від м'яча, це зрозуміла та природня реакція, просто він був би героєм, якщо б зіграв якось по-іншому, навіть ціною червоної картки та дискваліфікації на декілька матчів. Отже, 3-3 в підсумку та бажання Пепа вичавити собі очі, щоб не бачити цей весь треш, який відбувається в Ман Сіті прямо зараз. Пишіть у коментарях, які ваші думки щодо цих матчів.